Вітаю в ефірі спецпроєкт про Нікополь, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, а також боротьба людей і влади з колаборантами. Про це поговоримо у випуску. Наші журналісти зібрали найсвіжішу інформацію про оперативну ситуацію в Нікопольському районі. Двоє поранених та кілька десятків пошкоджених будинків. Вночі ворог знову атакував Нікопольський район. З градів росіяни випустили понад 60 реактивних снарядів по Марганцю та Червоногригорівці. Обстріляли, як і завжди, житлові квартали. Постраждали дві жінки. Вагітна, багатодітна мати нині у важкому стані.
Близько третьої ночі по житловому кварталу Марганця росіяни випустили 20 снарядів. В одному з 8 пошкоджених будинків мирно спала багатодітна родина. Шестеро дітей, наймолодшому з яких всього 2 роки, дивом не постраждали. Поранення отримала їхня вагітна мати.
Всі спали, діти спали, сестра спала. Ну, я вийшов покурити на вулицю. Ну, сестра почула взрыв, вийшла на вулицю. <clears throat> Потім вспышка була в небі і другий взрыв зразу же. Ну, тут от. Пострадала сестра в поганому стані. Діти не пострадали, вовремя витягнув, ну, в безпечне місце відвів.
У важкому стані 31-річну жінку на 5-му місяці вагітності доправили до лікарні. Там прооперували. Медики борються за її життя. А от її дитину врятувати не було шансів.
Вкрай тяжкому стані з політравмами у вигляді ампутації кісті, перелома стегна, перелома гомілки, перелома плечової кістки, множинними вогнепальними пораненнями м'яких тканин, у тому числі і живота. І дуже печально, що жінка була вагітна на 17-18 тижнів вагітності і замерла вагітність.
Влучили росіяни також у кафе, офісну будівлю та кілька підприємств. Пошкодили електромережі. Люди частково залишились без світла.
Услышали очень большие потужные такие взрывы. Ну, естественно, мы дома все убежали, попадали на пол, потом уже побігли ж до подвала прятаться. И через какое-то время, где-то минут через 40, и еще были такие взрывы, но уже не такой, ну, как бы сказать, силы. Недели две сильно бомбят Никополь. Мы уже начинаем отличать этот звук, прилетает к нам или прилетает уже это.
Цієї ночі ворог накрив вогнем і селище Червоногригорівка. Туди прилетіло одразу 40 снарядів. Як і в Марганці, ворог гатив по житловим будинкам. Поранення отримала 69-річна жінка.
В неї осколкові поранення. Зараз вона знаходиться вдома.
Пошкоджено 28 приватних будинків, 16 господарчих споруд, 7 автомобілів, газопровід низького тиску та лінії електропередач.
В усіх інших громадах району ніч пройшла спокійно. У Нікополі, який ворог до цього атакував кілька днів поспіль, міські служби продовжують розбирати завали, відновлювати інфраструктуру та комунікації.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки та допомагати нікопольцям після обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють.
Ситуація в Нікопольському районі залишається складною. Доки росіяни знаходяться по той бік водосховища, зберігається висока ймовірність обстрілів. Водночас працюють і Збройні сили України.
Наша армія наносить відповідне вогневе враження у відповідь і на випередження. Є обстріли, яких не сталося нашої території, в зв'язку з тим, що РСЗВ були вражені до того, як здійснили пуски. Є успішне враження боєкомплектів і живої сили противника на тому березі.
На сьогодні в усіх громадах району продовжують працювати комунальні та соціальні служби, медичні заклади й громадський транспорт. Валерія Бовша, Ігор Силко, про Нікополь.
Допоможи затримати колаборанта та отримай $100. В Нікополі вирішили боротися з тими, хто співпрацює з росіянами. Це, кажуть, свого роду додатковий стимул для людей бути ще більш пильними та допомагати місцевій владі виявляти зрадників. Система працює, однак за правдиву та перевірену інформацію більшість нікопольців відмовляються брати гроші, кажуть, роблять це не заради винагороди.
Когда именно обстреливали наш город, я это все видела каждый день. Сейчас на данный момент просто слышно страшные звуки.
Пані Людмила, як і десятки тисяч нікопольців, майже щодня здригається від ворожих обстрілів. По житловим кварталам росіяни гатять з градів та навіть забороненими фосфорними снарядами, тероризують мирне населення та руйнують цивільну інфраструктуру.
Вот эти начались все обстрелы, это же. То теперь, что бы я ни делала, я сразу иду, становлюсь в коридор, и мы стоим. На ночь мы кидаем туда с мужем матрасы, и мы лежим на полу в коридоре. На полу.
Окрім підступних обстрілів, б'є ворог і прицільно, по наводці. Тому в Нікополі розпочали тотальну боротьбу з колаборантами.
Дуже велика кількість людей є таємними агентами Російської Федерації, які підривну роботу виконують не перший рік. Частина людей є люди, які промиті мізки їхньою пропагандою російських каналів та інтернет-ресурсів. І звичайний громадянин, який бачить посторонню особу, він до нас звертається. За день буває декілька звернень, буває за тиждень декілька звернень.
Про підозрілих осіб нікопольці пишуть напряму начальнику районної військової адміністрації у соцмережах або звертаються до поліції.
Да, до тижня вона працює десь. І ми маємо добрі результати, ми маємо багато інформації вже.
Всю інформацію ретельно перевіряють та опрацьовують.
Підтверджені факти колаборації будуть співпраці або передачі ворогу там якихось даних, або роботі, там, скажімо, людей наших.
В складі мереж агентурних. Якщо ми дойдемо до цих, скажімо, відомостей і отримаємо там беззаперечні підтвердження, ми таких людей покажемо і розповімо, щоб, скажімо так, це було там певним уроком для інших людей на цій території. Ну і безумовно такі люди отримають кримінальні сроки відповідальності.
Виявляти людей, які ведуть підривну діяльність, дуже складно, кажуть правоохоронці.
Да, 100%.
Втім, можливо. В Нікополі вже затримані з десяток людей, яких підозрюють у співпраці з окупантами.
100% от даже і важлива тема це Люди, звичайно, дають масову інформацію. Будь-яка підозріла особа появилася біля будинку, біля під'їзду, підозріло себе веде, підозрілий транспортний засіб. Тобто в середньому на один наряд поліції припадає близько 15-20 таких викликів за добу. Ми залучаємо додаткові наряди і піші, які патрулюють територію міста, перевіряють ретельно осіб і виявляють осіб, які співпрацюють, тобто так звані навідники певних обстрілів.
За кожного знайденого та підтвердженого колаборанта дають винагороду у $100. Втім, більшість нікопольців від грошей відмовляються. Кажуть, так допомагають ЗСУ та наближають нашу перемогу. Юлія Кочет, Геннадій Вєтров. Про Нікополь.
Тож просимо усіх мешканців району не залишатися осторонь і повідомляти про можливих колаборантів. Від цього залежить життя і безпека всіх нікопольців. Також нагадуємо, не варто обговорювати в інтернеті можливі місця розташування Збройних сил України. Така інформація працює на руку ворогу. Не нехтуйте правилами повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Особливо обережними треба бути вночі. Бережіть себе. До зустрічі.